Друга книга Самуїлова, глава одинадцята. І сталося по року у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава й своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян й облягли Рабу, а Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. І послав Давид і запитався про ту жінку, а посланий сказав: та ж то Вірсавія, Еліямова дочка, жінка хетеянина Урії. І послав Давид посланців і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. А вона очистилася з нечистоти своєї і вернулася до свого дому. І завагітніла та жінка, і послала вона і донесла Давидові і сказала: я завагітніла. А Давид послав до Йоава: пошли мені хітеянина Урію. І Йоав послав Урію до Давида. І прийшов Урія до нього, а Давид запитався про стан Йоава, і про стан народу, і про стан війни. І сказав Давид до Урії: іди до свого дому та обмий свої ноги. І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а до свого дому не пішов. І донесли Давидові, говорячи: Урія не пішов до свого дому. І сказав Давид до Урії: чи ж не, не з дороги ти приходиш? Чому ти не пішов додому свого? І сказав Урія до Давида: ковчег і Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти й пити та лежати за своєю жінкою. Клянуся життям твоїм та життям душі твоєї, що не зроблю я такої речі. І сказав Давид до Урії: позостанься тут і сьогодні, а завтра я відпущу тебе. І позостався Урія в Єрусалимі того дня та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, а він підпоїв його. І вийшов він увечері, щоб покластися на ложі своїм разом з слугами пана свого, а додому свого не пішов. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоави, і послав через Урію. А в листі тому він написав так: поставте Урію напереді найтяжчого бою і відступіте від нього, щоб він був ударений і помер.
І сталося, коли Йоав обложував місто, то поставив Урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди того міста і воювали з Йоавом, і впали дехто з народу із Давидових слуг, і повмирали, також хітеянин Юрій, Урія. І послав Йоав і доніс Давидові про всі справи того бою. І наказав він послові, говорячи: як покінчиш ти оповідати цареві про свої всі справи того бою, і буде, якщо ти розгніваєш царя, і він скаже тобі, чого ви так близько підійшли до міста воювати? Чи ви не знали, що будуть кидати на вас з надмуру? Хто забив був Авімелеха, Єрубешетового сина? Чи не жінка кинула на нього горішнього камена від жорен з муру, і він помер у Тевеці? Чого ви близько підійшли до муру? То ти скажеш, помер також хітеянин Урія. І пішов посол, і прийшов, і доніс Давидові все, що послав був Йоав. І сказав посол Давидові: вони стали сильніші за нас, і вийшли проти нас на поле, та ми були переможцями над ними аж до входу в браму. І, а стрільці стріляли на твоїх рабів з муру, і померли дехто з царевих рабів, а також помер твій раб хітеянин Урія. І сказав Давид до посла: так скажеш до Йоава, нехай не буде злою в очах твоїх ця річ, бо меч пожирає то цього, то того. Підсиль війну свою проти міста, та й розвали його, і подбадьор його, Йоава. І прочула Урієва жінка, що помер її чоловік Урія, і голосила за своїм чоловіком. А як минула жалоба, то Давид послав і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку і породила йому сина. Та в Господніх очах була злою та річ, що це оце зробив був Давид. Амінь.